Як з тобою чоловіки знайомляться? От в основному. Як це відбувається зараз?
Якісь події, якісь ось заходи, де ти можеш з кимось пересектися. Я не знайомлюся в інтернеті.
Ти не відповідаєш взагалі?
Хоча в мене дуже багато історій від моїх знайомих, коли вони змогли влаштувати своє особисте життя саме завдяки якимось там сайтам знайомства, чи просто це була переписка в Інстаграм. Я не уявляю собі, як можна пізнати, дізнатися щось про людину в переписках в онлайн. Не знаю. І ще, знаєш, тут питання довіри.
Угу.
Дуже важко відкритися людині, яку ти не знаєш, не бачив, не розумієш, що в нього на думці. А раптом там хтось наробить якісь там скріншоти, знаєш, кудись це зіліє, викладе. Тому, мабуть, що не моя історія.
Ну, а на якихось подіях ти відкрита, да? Ти не така: ні-ні-ні, я не знайомлюсь, до побачення.
Так, зі мною можна познайомитися.
А на Тіндері маєш сторінку?
Ні.
А заходила хоч подивитися, що воно таке?
Ні, я навіть не знаю, як він виглядає, чесно. Не знаю.
Добре.